Маленьким діткам про великого Тараса. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А ось і настала вже весна. На початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує нашого великого поета Тараса Шевченка. А ви знаєте його? Я впевнена, що так. Тож давайте всі разом пригадаємо, шануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини України люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я Шевченків була чималенька. П'ять сестричок Тарасових та двоє братів. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки і батькової турботи. Змалечку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом, малярем. Хлопчик ріс розумним та допитливим. Любив слухати розповіді свого дідуся. Його завжди цікавив навколишній світ. Юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя.
Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах, таких милозвучних, прекрасних. Придивіться до його портрета, і ви побачите його сумні очі, у яких зачаїлись невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе, розумне чоло переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя, про природу, красу рідного краю, про любов до матері, сестер, до дітей. Саме своє сердечне ставлення до дітей він висловив у багатьох поетичних творах, таких як «Зацвіла в долині червона калина», «Тече вода з-під явора», «Мені тринадцятий минало». Адже саме ці вірші входять у дитячі душі вже змалку. Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про неї дізнались люди в інших куточках світу. А ми, українці, досі зачитуємось шевченківськими віршами, бо ми дуже любимо свого поета. Коли ми читаємо вірші, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність, доброту нашого народу. Бо понад усе Тарас Шевченко хотів, щоб український народ жив вільно і щасливо. Люди вшановують талант поета. У багатьох містах нашої держави споруджені пам'ятники Шевченку, названі в його честь вулиці, навчальні заклади, театри, парки. А на сьогодні все. Наша зустріч добігла кінця. Та коли настане справжня весна, про яку з великою любов'ю та надією писав Тарас, дерева подарують нашій вільній Україні та українському народу не тільки духмяний цвіт, а й мирне небо.